Вітаю всіх! Сьогодні чергова порція красоти. Ось такі гарні орхідеї квітнуть. Це Leco Fantastic, метелик Kimono, Joy Fairy Tale і Sogo Lawrence. Так пишно цього року цвіте у мене Leco Fantastic. Гляньте, гляньте, яка гарна. Вона міняє колір. Перші квіточки стають такі трошки рожеві, а ті, які тільки розквітли, такі трошки темніші. Але гляньте, яка гарна квітка. Така, такий букетик гарненький. Вона ще дорощує квітконоси свої і квітне довго так. Вона має у мене дітку, але не буду я її доставати. Вона така величенька. Це в неї друга дітка. Дітка на шиї. Я вже одну відділила і восени її продала. От. Оце ще така от у мене є, є квітка. Це азіатська орхідея Joy Fairy Tale, воскова, ароматна. Квітла вона у мене і влітку квітла. Один квітконос я вже зрізала, він засушив. А це вже пізніше розквітла. І трошки квіточка бліда, тому що стоїть вона там у мене на стілажі, і там така підсвітка малу потужність має, і тому от так от. Але гарно. Це триліпс. Я її омолоджувала вже, тому що вона вверх росте такою ялинкою. І якби така стає довга. Ну, так, негарно. Я її омолодила. Пеньочок дітки не дав, тому це що маю.
Наступна це Sogo Lawrence. Це також восковик. Така, дивіться, яка вона гарненька. Така неонова в неї серединка. Вона також ароматна. І навіть зараз ввечері вона, от я її трошки ворушу, і в неї такий аромат копченої скумбрії. Я багато відео дивилася, у багатьох блогерів вона також квітне і ароматить. Ну, в одних ароматить так, як у мене, а в інших кажуть, що як цитрус. Але це копчена скумбрія, я вам скажу. Але гарна, гарна, так пишненько цвіте. Вона у мене влітку падала з полки. У нас поруч був, був приліт ес триста, і всі мої орхідеї, які стояли на полиці, вони впали. І вона скинула майже всі, все коріння. Оце листочок у неї такий пошкоджений. Там іще є листячко пошкоджене в неї. Я її пересадила. Отак от росте. Наступна це метелик Kimono. Дуже гарна, такі у неї сепалії, такі гарні. От вона така воскова. Також перші квіточки у неї чуть-чуть світлішають, а наступні вон трошки, ті, які тільки розквітли, такі темненькі. Гарна, довго квітне, дорощує свої квіточки, квітконоси. Наразі видно. Це вона пробудила бруньки бокові, тут воно іще є. А це ось оце її квітконос. Цього року вона такий невеличкий видала, тому що також вона там щось скинула в мене коріння. Влітку було спекотно, ми вдома не жили. Їм було також погано, як і нам. Ось такі орхідейки. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. І всім миру!